От сюди нам і треба. Ляпс. Склад. О. Що у нас на склад веде? Ага, сюди надо. Ага, все. Приходимо. У нас буде срана це саме, та-та-та-та-та. Я повинен приїхати на машині, правильно? На ті, які я хочу продати. А мені треба на ту машину їхати. Правильно, мені скоріше всього треба буде приїхати на тій машині, які це саме. Блядь, дебіл ти тупоголовий, не падай. О, шкоду. Йдемо шкоду нахер. О, зашибись. Зашибись. Так, купіть новий одяг.